Вихованці пані Катерини стали кращими з черлідингу, але цілком заслуженим нагородам передували тривалі тренування та підготовка. Діти разом із педагогинею старанно вивчали номери, завдяки виконанню яких стали кращими в міському відборі ігор учнівських команд «Пліч-опліч». Тепер свій рідний Тернівський район та Кривий Ріг представлятимуть на обласних змаганнях. А якщо пощастить, то і далі, на всеукраїнському рівні.
Взагалі-то ми рухаємося на фізкультуру під музику кожного дня, коли це в нас іде фізкультура. А так і конкретно підготовка в нас йшла десь 2,5 місяці. Кожного дня навіть з дітьми збиралися на вихідних. Ми йшли за першим місцем і ми його отримали.
А ось вихованці пані Нелі з Інгулецької гімназії номер 59 продемонстрували свою майстерність та вміння спортивному орієнтуванні. Для дітей це не тільки можливість дізнатись та збагатитись новими знаннями та вміннями, а ще й згадати, що таке живе спілкування з однолітками та дух здорового суперництва.
Я в цій школі переїхала я з Кіровоградської області, так і працюю в цій школі на одному місці уже 22 рік. От починаючи за всі 22 роки, у нас дуже сильні традиції в Інгулецькому районі по туризму. Скільки змагань проводилися, що <laughs> велика купа. Тому зараз, в цей нелегкий час, коли були оголошені змагання з орієнтування, ми вирішили продовжити ті традиції, які були. Діти дуже люблять орієнтування.
Регулярні заняття спортом є запорукою міцного здоров'я, фізичної сили та витримки. Під час військового лихоліття це те, що допомагає тримати не тільки фізичне, але й психічне самопочуття в стані рівноваги і досягати нових висот. Проєкт «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги» допомагає школярству навчатись принципам дружби, командної гри та взаємовиручки.
З грудня місяця у нас розпочалися ігри учнівських команд пліч-опліч. Ігри, які відбувалися в 5 номінаціях, і сьогодні ми вже можемо підвести підсумки міського етапу. Дуже приємно, що на міському етапі у нас майже 400 дітей взяли участь в цих іграх, 39 команд. Сьогодні оголошуємо переможців в кожній номінації. Дуже приємно, що ця ініціатива була підтримана нашою владою. Олександр Юрійович Вілкул, Юрій Григорійович Вілкул були активними вболівальниками наших змагань, підтримують дітей. Тому надіємося на те, що підтримку наше місто отримає і на обласних, і на всеукраїнських змаганнях.
Окрім спортивного орієнтування та черлідингу, також визначили кращих дівчат та хлопців у баскетболі та волейболі, а також футзалі. Вже в травні 2024 року команди, що вибороли перші місця в міському етапі, поміряються силами з суперниками на рівні області. Мета – здобути путівки на всеукраїнський рівень змагань. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.